Ес Бе У затримала зрадницю, яка шпигувала для ворога у Херсоні. Місцева жителька з червня з власної ініціативи почала працювати на Ер Еф. За даними слідства, вона вийшла на адміністратора однієї з соцмереж і запропонувала йому свою допомогу у війні проти України. У Службі безпеки встановили, що після ворожих обстрілів зловмисниця фіксувала місця прильотів та їхні наслідки, а потім відправляла відповідний звіт російському куратору. За цими даними, загарбники коригували обстріли по критичній, соціальній та житловій інфраструктурі обласного центру, а також по місцях дислокації українських військ.
За цими даними, загарбники могли коригувати обстріли по критичній соціальній та житловій інфраструктурі обласного центру, а також по місцям дислокації українських військ. Така діяльність зловмисниці дозволяла окупантам наводити вогонь та отримувати результати про можливі ураження.
Наразі коригувальниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення. Правий деокупований берег Херсонщини постійно перебуває під ударами росіян. Тільки за минулу добу його обстріляли дев'яносто сім разів. Учора зранку окупанти з Су тридцять чотири скинули авіабомби на Херсон. Постраждав інфраструктурний об'єкт. У місті були перебої зі світлом, водою та інтернетом. Потім вдень були нові прильоти, через які знову пошкодило лінію електропередач у центрі міста. І, на жаль, багато цих обстрілів відбувається за прямого сприяння кремлівських агентів, які викликають російські бомби та ракети на голови собі і своїм сусідам, абсолютно не думаючи про наслідки.